Наказ царя Августа переписати всю землю. І всі йшли записатися, кожен у своє місто. Пішов і Йосип із Галілеї, із міста Назарету до міста Віфлієм, щоб йому записатися із Марією, із ним зарученою, що була вагітна. І сталося, як були вони там, то настав їй день народити. І породила вона свого первенця, сина, і його сповила, і до ясель поклала його, бо в гостинному дворі місця для них не знайшлось. А в тій стороні були пастухи, які нічної пори вартували отару свою.
Як тихо сьогодні спокійно вночі.
Вже час повечеряти та відпочинь.
Мені б ще хотілося дещо почути про долю народу мого, бо думки заважають уснути. Прошу, розкажіть про вістку спасіння, що Бог нам дарить.
Ну добре, продовжимо, друзі, розмову, бо вістку вона насправді чудова. Бог любить тебе і мене, всіх людей. Він сльози стирає з наших очей, прощає всілякі від наших провин. Спасіння дарує Бог кожній людині.
О, дякую, вся вістка чудова, та в захопленні я від Божого слова. Але ж скажіть, як спасіння прийде, коли світ в гріхах та неправді живе? Як люди почують, як зрозуміють, як очі сліпі до святого відкриють?
Говорять, що скоро прийде у світ Месія, для грішника в цьому велика надія.
Не до...
Спаситель на себе візьме всі гріхи і вічність він нам відкриє назавжди.
Недовго залишилося, друзі, чекати, не зможемо. Ми, ми зможемо жити, любити, радіти, ніхто там не буде хворіти, старіти, спасених людей будуть чисті серця.
Ох, коли ж це здійсниться, побачу се я.
Хто вірить у все у серцем у Боже Слово, того не мине ця подія чудова.
Недовго залишилося, друзі, чекати, не зможе людина так довго страждати, насилля та гріх всіх людей полонили, тенета страху їм серця полонили.
А Слово святе промовляє до нас, як сповниться час, то прийде наш спас. У світі він з'явиться Божим ягнятком, від діви народиться чистим дитятком. Гріхи всі омиє не водою, а кров'ю. Прийде у світ за святою любов'ю.
О, дякую за вістку спасіння, скоріше б ви здійснилось воно.
О, хваління тому, хто засвітив світло вночі.
Тікаємо, друзі, Бог небо своє розчинив.
Не стоїть перед Господом грішна людина. Ховаємося в скелях, бо зараз загинем.
Не бійтеся, люди, я вам радісну вістку віщаю. В Віфлеємі народився Месія, радіє небо й земля. Знайдете дитятко в яслях на сіні, мир на землі, в небі хваління.
О, друзі, ви чули, ви все зрозуміли.
Дитя народилося, Син Божий, Месія.
Мерщій поспішаємо до Віфлеєму, вклонімся тому, хто любить цю землю.